Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог UA. Я зараз дивлюсь на оці квіти, що мені Катюня дарувала. Катюня вже в Києві з 5 березня, сьогодні 8. Я не пам'ятаю, скільки вони вже стоять, тиждень, можливо, більше, не знаю, не буду нічого казати. Але це так приємно. Вони бувають так підсихають, там одна, там ще щось, я її так обріжу. І стоять. Букет меншає, але стоїть довго. Мої дорогенькі, я вас вітаю зі святом 8 березня і хочу вам побажати мирного неба, перемоги обов'язково. І я не знаю, у кожного є своя мрія, і вона у кожного вона особлива, особиста. Так я вам хочу побажати, щоб ваша мрія здійснилася. Те, про що ви думаєте і мрієте, щоб це здійснилося. Буду, мабуть, така якась не дуже, не дуже святкова Таня, тому що, знаєте, якось я буду казати зараз тільки за себе, за свої відчуття. Я не відчуваю якось так свята. І, можливо, те, що свято, це коли в тебе, я вже казала, радість в душі, а коли в тебе немає цієї радісті, то ти якось не відчуваєш свята. Але у кожного своє життя, тому якось так. Сьогодні вранці <laughs> мені чоловік подарунок зробив. Хоча я заздалегідь його попереджувала, що я не хочу нічого на 8 березня. Я хочу тільки перемогу, а після перемоги вже будуть свята, привітання. Ну, тому що, знаєте, події оці, вони якось так, не до свят. Хоча у кожного своє життя, і у кожного є радості, і у когось дитина народилась, у кого внук, онучка, бо життя продовжується, і це нормально. Тому я не кажу за всіх. Я кажу зараз тільки за себе і за своє таке внутрішнє.
Тому що, знаєте, на моє переконання, не треба чекати якусь дату, щоб побажати щось гарного. Я сьогодні так подумала, що та кожного дня ми один одному, я з відео, а ви в своїх коментарях бажаєте мирного неба, гарного вечора, тихої ночі. І не обов'язково чекати якусь дату для цього. Я вважаю, що гарні слова, побажання треба казати, якщо це від душі йде, не чекаючи якусь дату. Тому якось так. Отримала подарунок, але ж таки отримала. Я казала, квітів ніяких, тому що мені не хочеться. І я вам вже казала, що у нас квіти завжди сприймаються в звичайний день без поводу. І це, більше якась емоція йде. А коли в тебе на душі дуже боляче, то якось не хочеться, аби було, бо так прийнято. Не хочу. У нас сьогодні така погода. Зранку дощ накрапляв. По синоптику дивлюся, сьогодні 8 березня, начебто плюс, не буду телефон вже вмикати, плюс 13 повинно бути. А завжди на 8 березня хурделиця, сніг така. І завжди казали, яка погода, які жінки, така і погода. Ну, це таке, то що хтось там десь колись казав, це вже в минулому. Так ось, про подарунок від чоловіка. Про квіти я вже сказала. Угу. Мене голова вагітна, <laughs> я не пам'ятаю. У нас як? Я прокидаюсь о 6 ранку, поки там вмилася, душ, бла-бла-бла. Готую сніданок, прокидається Владік десь в 6:45, поки він там у душі приводить себе в порядок, тут уже сніданок готовий, і ми снідаємо. Він вночі став. Знав, що я зранку прийду ще на кухню і тут щось буду робити. Поставив подарунок. Я заходжу на кухню, стоїть такий подарунок. Ну, коробку я вже викинула, вона ж така ж сама. Такий же колір і ось такі листя на ньому. Класний аромат.
Пудровий. Я не знаю, який тут склад. Якщо, то робіть скріншоти, можете подивитися в інтернеті, що там. Для мене головне сам букет, який шлейф виходить з цього аромату. Ну, класний. Ось, і я заходжу на кухню, стоїть цей парфюм, а він ще спить. Я заходжу в спальню, а що це там кухні? І, що? Кажу, нічого, що це таке? Сюрприз! Кажу, ну дякую за сюрприз. Ну, знаєте, тут не те, що парфюм, не те, що там, а те, що взагалі людина хотіла це зробити, привітати, ну, думаю, ладно. Ні, я не те, що проти 8 березня чи за 8 березня. Ну, якось оці всі події, знаєте, вони не дуже несуть святковий настрій. Але життя продовжується. Я бажаю всім, щоб ваша головна мрія, у кожного вона своя, а є наша головна мрія, яка одна на всіх. Тому хай здійсняться всі наші, ваші мрії, мої дорогенькі. Вибачайте за те, що не дуже святковий такий святкове відео, немає тут феєрверків, шампанського, якихось там ласощів. Все буде обов'язково після перемоги. Обов'язково. Ну, ми домовились. Мрія кожного з нас обов'язково здійсниться. І неважливо, яка вона, якщо вона несе добро, здоров'я, позитив, мир і радість. Нехай це обов'язково здійсниться. Все, мої дорогенькі, побігла я на базар. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе!